Третя ситуація. Ми, продавець, виписали зменшувальний РК і його заблокували. Ми це робили у грудні 23-го. РК був одразу заблокований у грудні. Розблокували в лютому 24-го. Питання. Мені, як продавцеві, в якому періоді змінусувати мої зобов'язання по зменшувальному РК? І ось тут відповідь податківців така, що ми маємо право подати уточнюючий розрахунок до того періоду, у якому відбулося зменшення податкових зобов'язань. І це підтверджується у листах. Тому це логічно у плані тому, як це впливає на формулу САПДВ. Отже, можемо подати уточнюючу до грудня 23-го по заблокованому зменшувальному РК, який розблокований в лютому 24-го.